Нещодавно у міській раді відбулася нарада з питань забезпечення житлом учасників АТО в рамках модернізації державних і місцевих програм та реалізації житлових програм «Держмолодьжитло» в Полтавській області. Серед запрошених фахівців були присутні представники обласних структур, відповідальних за цей напрямок: Полтавського регіонального управління Держмолодьжитла, Центру допомоги учасникам АТО, управління капітального будівництва Полтавської адміністрації. Як пояснили фахівці з обласного центру, їхнім основним завданням є сприяння розв'язанню житлових проблем молоді України шляхом надання державних кредитів і кредитів з інших джерел фінансування на будівництво, реконструкцію та придбання житла. Існує програма фінансування на умовах 50 на 50, тобто 25% вартості житла сплачує обласний бюджет, 25% міський, решту 50% отримувач житла. За словами міського голови, влада Лубен вже зараз готова співпрацювати з Держмолодьжитлом на взаємовигідних умовах, першим кроком до чого стане виділення земельної ділянки під будівництво житла для молодих сімей та учасників АТО. В ході наради фахівці з області надали для присутніх вичерпну інформацію стосовно умов виплати кредиту, нарахування відсотків, можливих джерел співфінансування представлених програм.
Те, що називав.